Так, хто вони? Я не знаю. Ну, як довго нам їх тут тримати? Я не знаю. Отже, чому ми їх тримаємо? Послухай, ми офіцери іспанського флоту. Ми робимо те, що наказує полум'яне серце. Ти знаєш це. Ти маєш на увазі гігантську голову в небі? Більше не він. Крім того, ти знаєш, що станеться, якщо ми не послухаємося. Є багато різних способів посадити когось у клітку. Ми повинні просто тримати. Пане!
Ось вона. Приведіть її.